Їй було 14, йому 15. Так почалася love story чемпа Олександра Усика і його Каті. Вони часто сиділи на підвіконні біля класу, розмовляли, але Усик боявся зробити перший крок. Та це не завадило йому бути романтиком. Він писав їй вірші. Перед чемпіонатом у Криму боксер нарешті зважився і запропонував зустрічатися. Катерина відповіла: “Якщо виграєш, тоді згодна”. Усик того разу не переміг, але отримав 200 гривень премії. На ці гроші він купив троянду і все-таки підкорив серце дівчини. Так і стартувала їх історія. У 2009-му вони вже святкували весілля. На це витратили гонорар Сашка — 10 тисяч доларів. Через рік у них народилася донька Ліза, яка стала його головною мотивацією. А зараз у сім'ї Усиків четверо діток: дві доньки і два сини. На кожен бій Саша бере з собою талісман — іграшку від доньки. Дружина Катерина — його biggest fan. Вона завжди поруч і підтримує чоловіка на рингу. До речі, коли Усик переміг у реванші Ф'юрі, він жестом показав, що саме кохана його головна сила.